Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про пророчицю Анну, мати пророка Самуїла. Ми розглянемо вибіркові вірші перших двох розділів першої книги пророка Самуїла. Просимо Господа, щоб Він благословив наші дослідження Його Слова. Перша книга Самуїла починається з представлення батьків пророка Самуїла. І був один чоловік з Раматаїм Цофіму, з Єфремових гір, а ім'я йому Елкана, син Єрохама, сина Ілія, сина Тоху, сина Цуфа, єфремлянин. І він мав дві жінки, ім'я одній Анна, а ім'я другій Пеніна. І були в Пеніни діти, а в Анни дітей не було. У першому вірші написано, що батько пророка Самуїла на ім'я Елкана був єфремлянином. Але як пророк Самуїл міг стати священником, якщо його батько був єфремлянином? А згідно закону тільки левити могли бути священниками. Відповідь на це запитання ми знаходимо у першій книзі Хронік у 6 розділі, де є запис нащадків Левія. Одним з нащадків Левія був Елкана, батько Самуїла. Левити не мали своєї визначеної території та проживали у містах сховищ, розташованих по всій території племен Ізраїля. Хоча Елкана був левитом, Елкана проживав на території племені Єфрема в одному з таких міст. Тому Елкана по наслідству був левитом, а по місці свого проживання – єфремлянином. У другому вірші написано, що Елкана мав дві жінки – Анну, хто була безплідною, та Пеніну, хто родила дітей. Одним з пояснень, чому Елкана взяв собі двох жінок, може бути безплідний стан Анни. Як і в історії Сари та Авраама, Елкана міг взяти собі другу жінку для народження дітей. Перша книга Самуїлова, перший розділ, вірші 3 по 5. А той чоловік рік у рік ходив із свого міста до Шіло, щоби вклонятися та приносити жертви Господу Саваоту. І як бував той день, і Елкана приносив жертви, то він давав своїй жінці Пеніні й усім синам її та дочкам її частини, а Анні давав частину подвійну, бо любив її. Та Господь замкнув її утробу.
Щороку Елкана ходив до Шіло, щоби приносити жертви Господу Саваоту. Ім'я Бога як Господь Саваот тут записано вперше в Біблії. Ім'я Господь Саваот можна перекласти на українську мову як Господь воїнства. Ім'я Господь Саваот означає Всемогутній Бог. Перша книга Самуїлова, перший розділ, вірші 9 по 11. І встала Анна по їді та по питті в Шіло, а священник Ілій сидів на стільці при бічному одвірку Господнього храму. А вона була скорбна духом, і молилася до Господа та плакала гірко. І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його, а бритва не торкнеться його голови. Анна була першою людиною, хто в Біблії звернулася до Бога ім'ям Господь Саваот. Звертаючись до Бога ім'ям Господь Саваот, Анна ніби молилася наступне: Господи, Ти всемогутній Бог, Ти створив безліч істот у Твоєму всесвіті. Невже Ти не подаруєш мені лише одного сина? Подаруй мені дитину, щоби я могла її Тобі присвятити, щоби син мій служив Тобі. У своїй молитві Анна дала обітницю. Анна пообіцяла, що якщо у неї народиться син, то Анна присвятить його Богові. Тут можна задати наступне запитання. Чи має право мама чи тато, чи обоє батьків нав'язувати своїй дитині свою обітницю? Батьки, звичайно, не мають такого права. Але в цьому випадку, оскільки Самуїл народився лише у відповідь на молитву його мами Анни, вона мала повноваження довірити життя свого сина Богові, Господу Саваоту. Перша книга Самуїлова, перший розділ, вірші 12 по 14. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувались, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зо свого вина.
Вірші 15 по 17. А Анна відповіла та й сказала: «Ні, пане мій, я жінка скорбна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї». І відповів Ілій та й сказав: «Іди з миром, а Бог Ізраїлів дасть тобі бажання твоє, яке ти від нього жадала». Первосвященник Ілій спостерігав за Анною, коли вона молилася, і, помилково подумавши, що вона була в нетверезому стані, порадив їй покинути скинію та повернутися, коли вона протрезвіє. Анна пояснила, що вона пристрасно молилася про сина, і Ілій благословив її. Поєднання пристрасної молитви Анни та благословення первосвященника стали переломним моментом в єврейській історії. Згідно цього опису молитви Анни, певні юдеї постановили, що молитися потрібно тихо і що слова мають бути виголошені, але не настільки голосно, щоб їх почули інші. Перша книга Самуїлова, перший розділ, вірші 19 по 20. І встала вона рано вранці і вклонилася перед Господнім лицем. І вернулися вони і ввійшли до свого дому до Рами. І Елкана пізнав свою жінку Анну, а Господь згадав про неї. І сталося по році, і завагітніла Анна, та й сина породила, і назвала вона ім'я йому Самуїл, бо від Господа жадала його. Біблійні імена часто вказують на роль Бога та на долю людини з цим ім'ям. Так, ім'я Самуїл означає «жаданий від Бога» та «почутий Богом». Як Самуїлу виповнилося 3 роки, його мати Анна виконала свою обіцянку Богові та віддала свого сина первосвященнику для служіння у скинії. Перша книга Самуїлова, перший розділ, вірші 26 по 28. І вона сказала: «О, пане мій, як живе душа твоя, мій пане, я та жінка, що стояла з тобою отут, щоби молитися Господові. Я молилася за дитину цю, і Господь дав мені жадання моє, що я просила від нього. А тепер я віддаю його Господові на всі дні, скільки він жаданий для Господа». І вклонилася там Господові.
Так закінчується перший розділ першої книги Самуїла. Другий розділ починається з молитви Анни. Анні, напевно, було боляче залишати свого сина Самуїла, але її молитва, що слідує, є молитвою повної радості. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші 1 по 2. І молилася Анна та й проказала: «Звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі, розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію з спасіння Твого. Немає святого подібного Господу, немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш». Анна молилася. Молитва Анни записана в перших 10 віршах другого розділу. Ця молитва Анни є водночас і поезією, і хвалебною піснею, і пророчим псалмом. Анна, чия молитва в цьому другому розділі була пророчою, була однією з 7 жінок, чиї пророцтва записані у Святому Писанні. Ця молитва пророцтво Анни займає своє місце поруч із піснями Маріям, Девори, Діви Марії, а також з піснями Мойсея, Давида, Єзекії та інших псалмоспівців та пророків, чиї натхненні вірші збереглися в Біблії. У першому вірші ми читаємо слова Анни: «Розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого». Спасіння тут не означає спасіння духу та визволення від вічного прокляття та пекла. Тут спасіння має те ж саме значення, як і в словах апостола Павла, написаних до Тимофія. Перший лист до Тимофія, другий розділ, 15 вірш. «Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме в вірі і любові та в посвяті з повагою». Спасіння в цих віршах не означає спасіння від вічного прокляття. Спасіння в цих віршах означає повноцінне земне життя. Про різні види спасіння ми говорили під час нашої 11-ї зустрічі. Також слова Анни, записані у першому вірші, є подібними до слів Діви Марії, які вона промовила при зустрічі з Єлизаветою. Євангелія від Луки, перший розділ, вірші 46 по 47. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм». Можна було б прийти до висновку, що промова Діви Марії була за зразком молитви Анни. Але насправді подібність промови Діви Марії до молитви Анни спричинена тому, що їхні слова були натхненними єдиним Святим Духом.
Повернемося до пророчої молитви Анни. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші 1 по 2. І молилася Анна та й проказала: «Звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі, розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого. Немає святого подібного Господу, немає нікого крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш». Звеселилося Господом серце моє. Серце пророчиці Анни звеселилося не в її дитині, не в її чоловікові, ані в багатстві, яким вони володіли. Серце пророчиці Анни звеселилося Господом. Ці слова пророчиці Анни теж нагадують нам слова апостола Якова, записані у 5 розділі, у 13 вірші. Чи страждає хто з вас, нехай молиться. Чи тішиться хтось, хай співає псалми. Читаємо далі молитву Анни. Перша книга Самуїлова, другий розділ, вірші 3 по 5. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь – Бог знання, і Він уплановує вчинки. Лук сильних поламаний, а немічні оперезалися силою. Наймаються ситі за хліб, а голодні відпочивають. Аж неплідна сімох породила, а многодітна знесиліла. Вірші 6 по 8. Господь побиває і оживляє, до Шеолу знижає і підносить до неба. Господь зубожує та збагачує, понижує він та звеличує, підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зо смітників, щоби посадити з вельможами і престол слави їм дать на спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. Слова «Господь побиває і оживляє» можуть нагадати слова царя Соломона, записані у книзі Еклезіаст у 3 розділі 1 та 2 віршах. Для всього свій час, і година своя кожній справі під небом. Час родитись і час помирати. Але звернемо увагу на порядок слів у молитві пророчиці Анни. Цар Соломон писав про час родитися і час помирати, а пророчиця Анна молилася про побиття та оживлення. Чому це так? Дехто коментує, що ці слова «Господь побиває і оживляє» вказують на воскресіння мертвих. Але нам слід пам'ятати слова Ісуса Христа, записані в Євангелії від Івана, 5 розділі у 39 вірші, що святі Писання свідчать про Нього.
Святі Писання насамперед свідчать про Месію Ісуса. Тому проаналізуємо слова Анни з думкою про Христа. Господь був умер, і Господь його оживив. Ісус Христос пішов до Шеолу та вознісся на небо. Ісус Христос був понижений і став звеличеним. І по тій причині Ісус Христос підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зо смітників, щоби посадити з вельможами і престол слави їм дать на спадщину. Ім'я Анна з єврейської мови перекладається як благодать. І ці слова Анни на ім'я благодать говорять про Господа, хто помер, був похований та вознісся на небеса, про Господа, хто підіймає нужденного грішника з пороху та садить на престолі слави. Ці слова пророчиці Анни являються Євангелією благодаті, записаної у Старому Заповіті. Читаємо далі. Перша книга Самуїла, другий розділ, вірші 9 по 10. Він ноги святих своїх стереже, нечестиві ж погинуть у темряві, бо сильним не з сили стає чоловік. Господь, хай поламані будуть його супротивники. У небі Господь загримить, і розсудить він кінці землі. І він подасть силу своєму цареві, і рога повищить свого помазанця. У цих віршах мова теж іде про майбутнє. Мова тут іде про суд Господній, коли стопи його святих будуть збережені, а нечестиві погинуть, і супротивники будуть поламані. У той день небо не буде мовчати. Колись відкинутий цар Ізраїля посяде на престолі своєї слави та буде судити кінці землі та правити на землі 1000 років. Слово «помазанець» наприкінці нашого тексту в оригінальній єврейській мові є слово «Месія», що в грецькій мові перекладається як «Христос». Сьогодні ми звернули нашу увагу на ім'я Бога Господь Саваот, яке вперше зустрічається у книзі пророка Самуїла. Також ми прочитали пророчу молитву Анни, мати пророка Самуїла. У своїй молитві пророчиця Анна співає про Євангелію благодаті, яка стане можливою завдяки смерті та воскресінню Ісуса Христа, Месії, хто в свій час посяде на троні слави своєї. Бо Його є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.